Ви щойно отримали повідомлення про відкликання серії пентавалентної вакцини. Вам необхідно перевірити, чи отримав ваш районний склад або видав будь-які флакони із цієї серії. Для цього вам необхідно мати актуальні дані про кожну серію та всі операції, що відбулися з нею. Цю інформацію можна знайти в картках обліку запасів і у зведених картках обліку запасів. У цьому відеоролику ми розглянемо, як використовувати обидва ці інструменти управління запасами. Існує два основних кроки для ведення актуальних даних про серію: відстежувати кожну серію вакцин у картці обліку запасів і збирати дані про серію вакцини у зведену картку обліку запасів. Давайте розглянемо, як заповнити кожну картку. Спочатку ви повинні відстежувати кожну серію вакцини у картці обліку запасів. Картка обліку запасів, також відома як картка обліку контейнера або серії, містить інформацію про одну серію продукту, включаючи дані про всі операції, що відбуваються з нею. Ось один із прикладів картки обліку запасів. Для кожної нової серії продукту, що надходить на ваш склад, необхідно створювати нову картку і оновлювати її після кожної операції із цією серією. Припустимо, на ваш склад щойно надійшла нова серія вакцини О П В. Оскільки це нова серія, вам слід створити нову картку обліку запасів. У верхній частині картки обліку запасів ви запишете назву складу, найменування виробника, назву продукту, номер серії, місце розташування контейнера, розмір або кількість доз у флаконі і термін придатності. У таблиці ви будете записувати кожну операцію в окремий рядок. Це нова серія, тому ви заповнюєте перший рядок. Вкажіть дату операції і кількість отриманих доз. Оскільки ви щойно отримали цю серію і ще не видали жодних флаконів, підсумковий баланс збігається із початковим балансом. Майте на увазі, що кількість і баланс у цій формі зазначають у дозах, а не у флаконах. У цьому прикладі ви отримали п'ятдесят тисяч доз. У кінці запишіть всі примітки або зауваження і підпишіть, вказавши свої ініціали. Ви можете знайти всю цю інформацію у листку операції для кожної серії вакцини. Щоразу, коли вакцини з цієї серії розподіляються або використовуються, необхідно заповнювати іще один рядок у картці. Припустимо, ви видаєте двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доз у заклад А. У цьому рядку ви занотовуєте дату операції, номер листка, постачальника серії, пункт призначення серії та початковий баланс доз, який завжди повинен збігатися з кінцевим балансом доз із попереднього рядка, і кількість доз, виданих із цієї серії. У кінці занотуйте новий баланс доз для цієї серії, віднімаючи кількість виданих доз від початкового балансу. Тепер у вас на районному складі залишилося двадцять тисяч п'ятсот доз із цієї серії.
У картці обліку серії вказано баланс доз саме у цій серії, але як ви відстежуєте баланс усіх доз О П В? Ви збираєте дані з усіх карток обліку запасів для конкретної вакцини у зведену картку обліку запасів. Зведена картка обліку запасів або зведена картка обліку контейнерів являє собою реєстрацію і зведення всіх отриманих та доставлених серій певного товару, такого як вакцина О П В, за певний період часу. Отже, якщо у вас є три різні серії вакцини О П В, ви матимете три картки обліку запасів і одну зведену картку обліку запасів. Щоразу, коли відбувається якась операція з вакциною, незалежно від того, чи ви отримуєте вакцину або розподіляєте її, ви повинні оновлювати зведену картку обліку запасів. Давайте подивимося, як додати дані про нашу серію вакцини О П В, яка щойно була видана. Ось приклад зведеної картки обліку запасів вакцини О П В. Зверніть увагу, що перший рядок уже заповнений, оскільки в ваших запасах ще є дози з іншої серії. У верхній частині картки вказано назву складу, назву продукту, розмір флакона в дозах на флакон, останнє С М В або середньомісячне використання вакцини і дата розрахунку С М В. Починаючи нову зведену картку, перенесіть залишок по кожній серії із попередньої картки. Тепер ми додамо рядок для щойно виданої серії вакцини О П В. Щоб заповнити початковий баланс, використовуйте кінцевий залишок із попереднього рядка. Далі більша частина інформації така ж сама, як і у картці обліку запасів. Щоб розрахувати свій кінцевий залишок, відніміть видані дози від початкового балансу. Потім заповніть рівень запасів по місяцях, який у даному випадку становить два з половиною. Як і у випадку з карткою обліку запасів, запишіть будь-які примітки або зауваження і зазначте свої ініціали. Ви маєте в наявності загалом шістдесят дві тисячі шістсот доз вакцини О П В. Тепер ви знаєте, як вести точний облік запасів, відстежуючи кожну серію вакцини за допомогою картки обліку запасів і збираючи дані у зведену картку обліку запасів.